Чарівниця осінь свято принесла. Будемо ми святкувати День козака. Будемо пісні співати, танці танцювати. Наших козаків будем прославляти.
Історія перша. Жили собі. Жили собі троє козаків – Іван, Андрійко та Свят. Добрі козаки, завзяті і натхненні. Іванко, наприклад, полюбляв дерев'яних вояків. Зранку підніметься, не їсть, не п'є, береться вояків із дубових колод вистругувати. Наріже величеньку армію та грається до вечора. Військо ліворуч! Військо праворуч! Рівняння на пана отамана! Так і день минає. Андрійко любив із лопухами битися. Бувало, до лісу піде, галявину лопухову знайде і як почне шаблею вимахувати, самі клапті летять. Намахається всмак, навіть рука заболить, а за ніч виспиться і знову все спочатку шаблею махати, лопухи рубати. Свят полюбляв читати. Хлібом його не годуй, кашею не частуй, борщу не пропонуй, а книжку дай. Поки геть усю не вивчить, не заспокоїться. Про що тільки не читав: і про зоряне небо, і про далекі землі, і про глибокі моря, і про швидкі вітри. Сиділи одного разу Іванко, Андрійко та Свят на лузі під молодим дубком. Молоко разом пили. Мрію одну на всіх ділили. Я, сказав Іван, мрію битися з ворогами. І перемагати їх, звичайно ж. Для того на дерев'яних вояках і вчуся. Я про те саме мрію, підхопив Андрійко. У чесній битві всіх перемогти, у різні боки порозкидати, тому з лопухами і б'юся, руку треную. І в мене, додав Свят, мрія така. Стільки книг прочитав про різні битви та хоробрих воїнів, час і в житті воїном ставати. І вирішили друзі одностайно: шукаймо ж, козаки, подвигів, прославимося на увесь світ.